Ми щиро вітаємо вас на урочистому святкуванні триста п'ятдесятиріччя Католицької церкви Блаженніший Святослав, предстоятель Української автокефальної православної Дрозд Вірджинія.
Шановні друзі, друзі з Америки, друзі з Польщі, друзі з Литви, друзі з Латвії, з Росії, з Білорусії, з Угорщини, з Румунії, з Чехії. Я вам щиро дякую від імені всієї громади цього чудового міста за те, що ви приїхали. Хтось ближче, хтось дальше. Але ви приїхали і ви всі тут разом з нами розділяєте радість святкування ювілею міста Івано-Франківська. Місто Івано-Франківськ все-таки, незважаючи ні на які повені, це місто дійсно заслуговує на вашу присутність і на вашу участь у цих святкуваннях. Поглиблює їх і таким чином демонструє свою цивілізованість, свою європейськість. Вашим народам, вашим громадам процвітання, успіху.
Шановний пане мере, колеги дипломати, Литва та Україна двісті років жили. Це була європейська країна, країна, яка разом з великим традиціями. Історія Литва є надійним партнером України на шляху до Європейського Союзу. Повага до прав людини, верховенство права для всіх, демократичні цінності і Її готовність виконувати прийняті.
It is my honor to be with you today and to celebrate with you the three hundred fiftieth birthday of Ivano-Frankivsk.
Пан Альтнер дуже дякує за запрошення до такого хорошого міста. І для нього це велика честь бути присутнім на ювілеї, коли триста п'ятдесят років місту Івано-Франківськ.
When we as the Austrian Embassy got the invitation for this celebration, we did not hesitate one second to come and be with you today.
Коли посольство Австрійської Республіки прийшло запрошення з вашого міста, жодного не було хвилювання чи сумніву, приїжджати на запрошення чи ні, і з радістю прибули на таке хороше свято.
Because we as Austrians feel deeply connected with this part of Ukraine, not least because of the times we spent together in the same country.
Австрійці завжди були пов'язані з цією частиною України, і не тільки на даний час, але це також сталося історично.
Я перепрошую, а, мой рівень української мови не так високий, як у моего укра- э, австрийского коллеги. А, я бажаю місту Івано-Франківську а, дуже доброї влади, громадянам і бажаю владі міста Івано-Франківська дуже добрих громадян. А, мы все кохаем свои столицы, но прогресс и потенциал он у вас. Бажаю много прогресса, много счастья, бажаю здоров'я всім і ласки Господня. Дуже дякую.
триста пятьдесят лет городу Ивано-Франковску, поверьте, в истории это даже не цифры, это не будет. Но за триста пятьдесят лет Ивано-Франковск, как мне представляется, приобрел такой бесценный опыт совместной жизни, совместной работы на этой земле, который приобретается тысячелетиями. Искренне хочу пожелать, что тот позитив, который сейчас витает в городе везде, Я не буду говорить пафосных речей, но я скажу только одно. Я сегодня посетил вновь открывшийся кузнечный фестиваль в новоустановленном месте. Когда я увидел, с каким упоением шведская девочка-кузнец кует в этом городе, создает для этого города материальную вещь, которая станет украшением этого города. Я понял, что здесь, в городе, благодаря горожанам, в первую очередь, правильно сказал Иван Владимирович, что не его заслуга, а заслуга тех, кто здесь работает и живет, сделать общество таким, чтобы у потомков осталось воспоминание абсолютно позитивное. Я поздравляю Ивано-Франковск с трёхсотпятидесятилетием, желаю самого наилучшего, чтобы будущее строилось именно на том позитиве, который создан в этом городе. Спасибо.
Дякуємо вам.